Друзі, мій обід. Сама звичайна гречка, відварена на воді зі шматочком вершкового масла, говядина, тушкована з цибулею та спеціями на повільному вогні, і зимовий салат. За що я люблю такі салати? Порівняно з літніми, їх просто неможливо повторити. Коли створюєш салат у лютому, ретельно підбираєш усі складники. У цьому салатику я використала суміш салатів, нарізану дрібною соломкою моркву, синю капусту ось такими трикутничками і рожеву редьку. Він і красивий, і корисний, і мультивітамінний. Буду обідати. Якщо цікаво дізнатися, як приготувати такий салат, дайте знати про це у коментарях. Якщо ви також обідаєте, смачного вам і приємного завершення цього прекрасного дня. Ася теж передає вам свої вітання.